У горах засніжило, чи можна підійматися на вершини в негоду? Сьогодні на горі Піп Іван Чорногірський випав сніг. Наразі там густий туман, а температура повітря сягає 6 градусів морозу. Мандрівники підіймаються у гори навіть у негоду, розповідають рятувальники. Тож перед сходженням треба підготуватись, взяти спеціальне спорядження, теплий одяг і змінне взуття, запас питної води, їжі та аптечку. ДСНСівці не рекомендують підійматись на вершини, коли там сильний туман, опади або низька температура, адже є великий ризик потрапити у надзвичайну ситуацію.
Якщо випадає перший сніг, звичайно, це тільки підвищується ризик перебування у горах, як обмороження, як таких випадків, які призводять найбільше до травмування фізичного, у першу чергу. І, звичайно, ускладнює час руху до вас гірського пошукового, рятувального відділення. Чим довше ви будете перебувати на холодній погоді, на зимній, де буде сніг, і тим менше вас помітно, тим менше складніше вас знайти, і тим менше ви будете часу перебувати в тому чи іншому розрізі, <laughs> доки до вас прибуде порятунок.